А чого я чорний? Він мені пропонує купити це за золото. Пішов в дупу. Де ти? А, він уже біля мене, йопрупом. А ну, тихенько. Тебе що, мама не виховувала чи що? Давай, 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 давай. А ми, може, помремо. А ми Бути другом потрібно завжди. Ай! Так, в мене є варіант Б. В мене є варіант Б. А, ти зі мною хочеш. А, не хочеш, падло, я таки знав. Віник. А чого віник не працює? Віник. Ух, спрацював. Що це таке? Подушка. А, слухай, в мене є одна ідейка. Чекай, викину цю юспа. Дивіться, що хочу зробити. Ну хіба не прикольно? Ти диви! Ти гляди, що за центр. Це вже якийсь Китай чи що? Як я з України до Китаю добіг? Ні, справді дуже цікаве місто. Воно мені зараз дуже подобається. Звичайно, мені не подобається те, що тут обстріли. Це нормально. Що ця штука робить, я забув? Це щось погане воно робить? О! Ну, чуть не викинуло з Fortnite, ну, думаю, це погане. О, а це дуже добре. А це ще що таке? Блін, що я нахожу? Це вже справді цікавить. Чекай, ну дай я це візьму. Що це таке? Це що? Кут? Кут? Надо. О, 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 о. Наче дострибую. Погнали? Наче дострибую. О, шарак. О боже, клас, клас. Мотоцикл. Люблю мотоцикли, люблю кататись на мотоциклах. О, мотоцикл. А як це ти зламав стовпа і назад поставив? <laughs> Напевно, тобою користується будівельник. Дивись, а то ще заглохне. О, виїхав, господи. Це що, рибак? Прокидайся.
Воу. Що це воно таке агресивне? А що це воно таке агресивне? А що це ви всі такі агресивні? А я їду, братан, розбирайся з ним сам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А ти полегше ти висловлюйся правильніше. Тебе що, не вчили правильно висловлюватись? Та вона заспокоїться. Заспокойся. Та заспокойся. Мені просто було цікаво, що ти робиш. Відстань від мене. Господи, яке воно кончене. Тікай. Тікай, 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 давай, давай, давай. Я там собі коліна не поздираю так з'їжджати з гори. Я в дитинстві так пробував, то в мене колін не залишилось. Бачу. Як думаєте, попаду? Якщо попаду, то поставте вподобайку. Якщо не попаду, то з вас дизлайк. Ха-ха! Ми домовились. Якийсь чувак до мене скоро має прийти. А, він уже прийшов! Вибачаюсь. Дайте я двері закрию. Добрий вечір. Просто так, братан, двері не відчиняй, тому що можу стояти там я. Якесь бидло тут ходить, якесь бидло тут ходить, але де воно? Підвал. Підвал — це найкраще рішення, щоб тут ходити. Я правий? Знайду когось тут. Ух, знайшов! <laughs> Дивись, перевертається він. О! А де отой чувак? Його вбили? О! О! Що ви від мене хочете всі? Так що на мене якийсь термінатор біжить, бляха? Я ма! Заспокійся, а то я викличу зараз тобі швидку. Уже не потрібно. <laughs> Ну слухай, такі собі в мене погрози. <laughs> Що я вже зробив? Я лише прийшов. Цього вже було достатньо для того, щоб зробити якийсь дивний звук. Що це я підібрав якусь баночку з світлячками? А ну. Ой. Ой-ой-ой, ой, ой, не дивіться. Якщо це ваш був будинок, ви мене не бачили. Слухайте, я так хочу, якщо чесно, це зробити. Ну не це я хотів. О, бачите? Це називається магія. Магія дебільного інтернету.
Давай до них. Хоп-хоп, полетіли. Бум. Найшов. Найшов. Бам! Добрий ранок. Не заважаю. А може, і завадив? Не впевнений. О-хо-хо-хо. Це було дуже непогано. Як справи, народ? Зі звуком у цій гри великі проблеми. Я під час запису відео переналаштовував його 4 рази. 4 рази, Карл! Якщо сподобалось відео і ти ще хочеш одне відео по Fortnite, то пиши це в коментарях. Якщо не хочеш, то пиши щось інше. Вдячний, що додивились до кінця і вислухали мене, хоча б комусь можу висказатись. Ще зустрінемось. Бувайте!